Скільки ми маємо об'єктів туристичних,
На території району є 35 об'єктів туристично-рекреаційного призначення.
які працюють стабільно?
З них 20 працює офіційно.
А ті?
Інші, деякі з них знаходяться в стадії завершення будівництва, деякі з них, судя по всьому, туристів приймають, але офіційно в експлуатацію не здали об'єкти.
Туризм – один із самих перспективних напрямків економіки і району, і Закарпаття. Залучайте, це слідуюче оце. Залучайте, хто що може побудувати. Якщо в селі буде один-два туристичних комплекси, вважайте, що проблему зайнятості ви там рішили. Хто буде убирати, хто буде поставляти продукти харчування, хто буде куховарити, хто буде сторожити, все одно якась робота буде. Інтерес до Закарпаття є великий, але для цього потрібен мир і спокій, і тут не перевернути назад, надстройку лишити, щоб вона була вторинною, а базис був первинним. Тоді у нас буде якийсь успіх. Що є бажаючі вкладувати гроші в туризм?
Гроші і бажаючі і вкладаються гроші в туризм. Це можна побачити на прикладі курортної зони державного значення Шаян, на прикладі села Велятино. Це два такі кластери, де саме більше розвивається туризм. Тобто, якщо вже брати так по-простому, то в принципі в Шаяні вже ні в що вкладувати. Вже забудована курортна зона до третьої зони рекреаційної. Тобто бажано б розвивати туризм в інших селах, ну, там просто розвивається, бо там є природні фактори, мінеральна вода.
Так, у вас є і термальні води, є мінеральні води.
Ну, це Велятино якраз є. На жаль, є на території району є три термальні свердловини, з яких освоєна одна, дві якимось чином передані в приватну власність, хоча це законом має бути заборонено. Це державні.
Розберіться з цим в першу чергу.
Дві свердловини не використовуються термальні вже багато років.
Дивіться, наші сусіди Угорщина і Румунія на термальних водах роблять з держави глибокий підйом, а ми Своїм політиканством робимо область пікетіруючою, яка йде вниз.
Треба користуватися прикладом Венгрії, щоб держава взяла у власність термальну свердловину і видавала поряд земельні ділянки.
Так не видавайте, це починається з сільської ради, районної, закінчується обласною.
Та вже не дамо, бо вже їх взяли в приватну власність.
Ну так хай не беруть депутати гроші, та й не будете давати.
Ні, законом передбачено проведення здійснення юридичних операцій фізичних особ. Це не є нічого поганого, просто вони мають здійснювати.
Так я нічого поганого, а якщо взяли і не роблять, от це погано.
Ну.
І сам не гам, і другому не дам. Щось говорить, що хтось що це хтось погано робить.
А тепер буде.
Ми говоримо про кінцевий результат. Якщо людина взяла і не осваює це все, то для чого ви їй це давали? От питання. Питання в тому, щоб воно запрацювало.
На виконання вашого доручення проводиться тепер в стадії повністю кожен день практично інвентаризація закладів туристичних, в тому числі і ті, які працюють, але не подавали декларацію про закінчення будівництва і проведення в експлуатацію. Потім будемо подавати вам результати, а вже дзвонки будуть поступати вам з Києва напряму.
А ви відповідаєте за культуру?
Ні, я завідувач сектором туризму, відділу культури і туризму.
Давайте ми ще одне даємо тут завдання новому складу районної держадміністрації, туризм, розвиток. Присядьте.
Дякую.
У нас є тут голови сільських рад? А скажіть, що Горький зробив для розвитку Закарпаття? Хто може відповісти? М? А Щорс? М? А Ленін?
Замісто Горького поставили Горького.
А Ленін що зробив для розвитку Хустщини? А Патріс Лумумба? Ну давайте кожному нелегалу, який йде через кордон з Сомалі, з Чаду, будемо називати в честь його вулиць. Чапаєв, що воював тут? Кіров.
Шановні, а чому ми не починаємо процес декомунізації? М? Ну це ж ваша.
У Хусті вже завершена процес.
Ну так як завершений, от я взяв на сьогоднішній день 76 вулиць, які не відповідають закону про декомунізацію.
По селах айно, а в Хусті ні.
Ну, я говорю про район. Я не ділю тут. Окремо місто, окремо. Ви знаєте, що в кінці законодавець передбачив, що всі будуть упиратися, я тільки не знаю, чому ви тут упираєтесь за ці символи, які нічого в історії ніколи в складі Російської імперії Закарпаття не було. Було в складі Австро-Угорської імперії, Чехословакії, потім Радянського Союзу. Чого ви за ці символи тримаєтесь? Як вош за кожух. В кінці ви читали закон, що якщо ви не приймаєте, рішення приймаю хто? Хто? Я приймаю в кінці. Я вам перейменую такі, що ви будете переселятися з тих вулиць, значить, і виписуватись, і продавати будинки. І ніхто не купить. Причому тут Луганськ? Я назву вулиця Дурнів. Село Дураково буде. Ну, шановні, ну для чого? Вже ж час виходить, там написано. Чітко процес, який має пройти. Який воєнком у нас по мобілізації, які пройшли 6 хвиль?
По порядку вже п'ятий за
Так, тихо. Спокійно.